Божа благодать призначена не для вузького кола обраних. Бо так Бог полюбив світ, що дав свого єдинородного Сина, щоб кожний, хто вірить у нього, не загинув, але мав життя вічне. Всі квартали, всі міста, всі країни і наша планета загалом є об'єктом Божого милосердя і прощення, а його жертва доступна всім у світі. Іван бачив, що це вічне Євангеліє буде звіщатися всім жителям землі, усякому народові, поколінню, племені і народності. Повеління Ісуса своїм учням полягає в тому, що після отримання сили Святого Духа вони повинні стати його свідками в Єрусалимі, тобто на місцевому рівні, у всій Юдеї та Самарії, тобто на регіональному рівні, і аж до краю світу, тобто на глобальному рівні. Ось чому Бог має вістку для всього світу, народ по всьому світі та служіння у всьому світі. Саме за цією схемою, встановленою Ісусом, слід розподіляти десятину та приношення для місцевого, регіонального та глобального рівня. Проте, як десятина та приношення зможуть виконати своє призначення на регіональному та всесвітньому рівні, якщо вони повністю спрямовані на підтримку лише місцевої церкви або місцевих проєктів, яким віддають перевагу віруючі? Усі місцеві, регіональні та світові місіонерські потреби однаково важливі в плані Ісуса і тому потребують підтримки Його справжніх учнів. Елен Уайт пише: «Божі гроші мають використовуватись не лише у вашому районі, але й у віддалених країнах на морських островах. Якщо його народ не долучатиметься до цієї роботи, Бог обов'язково відбере сили, які використовують неналежним чином. Десятина та приношення є важливими елементами Божого плану просування роботи зі спасіння у глобальному масштабі. Ці засоби мають досягти кожного куточка земної кулі. Лише так всі ми разом як церква зможемо виконати доручення Ісуса. Обіцяні приношення, які ми повертаємо так само регулярно і систематично, як і десятину, мають розподілятися відповідно до плану Ісуса, тобто досягати місцевого, регіонального та міжнародного рівнів. Завдяки цим приношенням люди з різних регіонів, від гірських сіл до великих міст, познайомляться з Ісусом. Дотримуючись плану Ісуса, викладеного в Діях 1:8, об'єднаний план приношень передбачає, що 60% всіх ваших обіцяних приношень підтримуватимуть місіонерську роботу вашої місцевої церкви. 20% мають допомогти регіональним місіонерським ініціативам вашої конференції, уніону та дивізіону. І 20% буде спрямовано до Всесвітнього місіонерського фонду або Всесвітнього бюджету, який підтримує закордонних місіонерів, місії, програми, проєкти та навчальні заклади, які готують ще більше місіонерів. Разом ми здатні зробити більше, дійти далі та швидше. Коли ми повертаємо наші десятини і обіцяні приношення, поставмо Бога на перше місце.